Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юля Танцура і я репетитор французької мови. Знову ж таки, нарешті <laughs> наступне відео виходить, і сьогодні ми з вами поговоримо про два дієслова третьої групи, а саме дієслово faire та prendre. І роздивимось похідні від них дієслова, да, які будуть відмінюватися так само, але будуть змінювати переклад, будуть змінювати значення, можливо, будуть додаватися деякі додаткові конструкції до них. Отже, давайте спершу з вами подивимось на їхнє відмінювання. Почнемо з вами з дієслова faire. Faire, як я вже згадала, це дієслово третьої групи, а отже, неправильно. А воно буде відмінюватися за якоюсь такою своєю конструкцією, яку треба один раз записати, запам'ятати, і потім ви зможете вже за такою ж схемою відмінювати схожі на це дієслово інші дієслова. Да? Давайте подивимось з вами. Зараз ви на екрані бачите відмінювання дієслова faire. Запишіть його, я вам читаю, потім не забудьте повторити. Дієслово faire перекладається як робити, але якщо після нього ви будете додавати додаткові конструкції, воно буде змінювати свій переклад. Отже, дієслово faire. Поїхали. Je fais, tu fais, il, elle, on fait. Все однаково, бачите, тільки змінився займенник. Трішки закінчення змінилося, але все одно у вас буде читатися однина дієслово faire так само. Fait, fait, fait. Вже в множині через закінчення, да, у вас буде воно змінюватися. Nous faisons, nous faisons, звук з, faisons. Vous faites. Так, дієслово faire – це в нас виключення, там, де у вас закінчення буде інше у другій особі множини. Vous faites. І третя особа множини ils, elles font. Носовий звук ils, elles font. Ще раз. Nous faisons, vous faites, ils, elles font. Заперечення ми вже знаємо, да? Прості конструкції поки що ми з вами розглянули. Ne pas ви будете ставити так, як і було з попередніми дієсловами. Якщо вже дивилися моє відео про дієслова першої групи, то ми вже там з вами роздивлялися заперечення, там у нас була проста конструкція ne pas. Тут так само ви будете ставити ці дві частки до і після дієслова. Je ne fais pas, nous ne faisons pas. Tu ne fais pas, vous ne faites pas.
Il, elle, on ne fait pas. Il, elle ne font pas. Які конструкції ми з вами знаємо з дієсловом faire? Давайте подивимось зараз на екрані. Faire le devoir – робити домашнє завдання. Je fais mon devoir – я роблю своє домашнє завдання. Tu fais ton devoir – ти робиш своє домашнє завдання. Да, або француз скаже, ти робиш твоє домашнє завдання, але про е, це поговоримо з вами згодом. Наприклад, ви питаєте «Qu'est-ce que tu fais aujourd'hui?» Що ти робиш сьогодні? Qu'est-ce que tu fais aujourd'hui? Або якщо ви звертаєтесь на ви, Qu'est-ce que vous faites aujourd'hui? Qu'est-ce que vous faites aujourd'hui? Менш формальна конструкція qu'est-ce que перетворюється на quoi. Це таке ж саме питальне слово «що», але воно менш формальне і воно буде змінюватися в своїй позиції. Воно буде переходити спочатку на середину. Vous faites quoi aujourd'hui? Або tu fais quoi aujourd'hui? Faire du sport – займатися спортом. Вже не робити, а займатися спортом. І далі будь-який вид спорту у вас буде йти через частковий артикль або du, або de la, або de l апостроф. Зараз ви побачите на екрані деякий перелік видів спорту, яким можна займатися. Наприклад, faire du judo, faire de la natation, faire de l'équitation, faire de la randonnée. І так далі, і так далі, їх дуже багато. Якщо ви граєте на якомусь музичному інструменті, в нас також буде з вами частковий артикль. Наприклад, faire du piano, faire du violon, faire de la guitare, faire du tambour. Якщо у вас заперечення і ви хочете сказати, що я не займаюся спортом, я не займаюся плаванням, я не граю на гітарі, то будь-який частковий артикль у вас перетворюється з du, de la, de l апостроф на de або d апостроф. Наприклад, je fais du sport, je ne fais pas de sport. Замість du в нас буде de. Чому? Тому що в запереченні дієслово faire з'їдає артикль. Що таке du? Du – це de плюс le для тих, хто вже знає трішки більше. Du – це de плюс le. Така виходить невеличка хімічна реакція у французькій мові, коли у вас прийменник de поєднується з артиклем, і вони утворюють нове слово разом – du. І в запереченні артикль з'їдається. Отже, якщо артикль з'ївся, то ми вже робимо з вами зворотню хімічну реакцію, залишається знов тільки de. Je ne fais pas de sport.
Je ne fais pas de natation. Je ne fais pas d'équitation. Тепер давайте подивимось з вами на схожі дієслова. Що, що це означає? Або корінь однаковий, або схоже відмінювання. Отже, дивіться на екран, зараз я вам показую схожі дієслова. По-перше, це в нас дієслово se faire. Зробитися або ставати кимось. Да, це вже так зірочкою інформація, трішки більше вам показую. Наприклад, il s'est fait avocat. Він став адвокатом. Il se fait tard. Стає пізно. Il se fait froid. Стає холодно. І так далі. Дієслово faire – це так зірочкою. Не дуже початковий рівень, але наперед. Refaire – перероблювати. Refaire quelque chose. Взагалі, префікс re – це повторення дії. Якщо faire робити, то refaire – зробити знов або переробити спочатку щось. Refaire, наприклад, c'est à refaire. Це треба переробити. Да? Це на переробку йде, на перероблення. C'est à refaire. Défaire quelque chose. Префікс «де» – це зворотня дія. Якщо faire ви робили, то défaire ви, грубо кажучи, розроблюєте, навпаки щось робите. Отже, переклад дієслова défaire – це розпакувати або розгорнути, наприклад, пакет або свою, свою валізу. Може бути ще розв'язати щось, наприклад, вузол або краватку. Це в нас défaire. Відмінюватися всі ці три дієслова будуть однаково. Je refais, je défais, або да, il fait, il se fait стає. Ми з вами поки що подивилися тільки третю особу однини. Далі в нас може бути ще дієслово satisfaire – задовольняти щось, наприклад, задовольняти свої потреби, бажання, цікавість, смаки. Être satisfait de quelque chose – бути чимось задоволеним. Можна також собі цю конструкцію записати, ви вже знаєте відмінювання дієслова être. Я є задоволений чимось, je suis satisfait de, наприклад, ma vie. Я задоволений своїм життям. Je suis satisfait, або якщо жіночий рід satisfaite, ми додаємо літеру «е» на кінці, і передостання, да, вже літера Т, приголосна літера Т починає читатися. Satisfait, satisfaite de ma vie. Пропоную ще записати деякі відомі прислів`я з дієсловом faire. Дивіться. Faire d'une mouche un éléphant. Faire d'une mouche un éléphant. Faire une croix sur quelque chose. Faire une croix sur quelque chose. Faire coup double. Faire coup double. І ще наостанок faire comme le chien du jardinier.
Faire comme le chien du jardinier. Поки що зі словом faire на сьогодні досить. Тепер давайте з вами перейдемо до дієслова prendre, яке також наше дієслово третьої групи. Знову ж таки, воно неправильно, але, повторюсь, така ж сама ситуація, як і з дієсловом faire. Якщо ви один раз запам'ятаєте, як відмінюється дієслово prendre, то вже іншого разу буде легше з іншими похідними схожими дієсловами. Отже, дивимося з вами на екран відмінювання дієслова prendre, яке в першу чергу саме по собі його перший переклад, так, це брати щось, але якщо ви будете додавати конструкції після нього, як було з faire, і prendre буде трішки змінювати своє значення, свій переклад. Читаю вам відмінювання дієслова prendre. Je prends, tu prends, il, elle, on prend. Знову ж таки, повністю однаково. Там у вас була ще літера S, у третій особі однини вона зникла, але читаємо ми все однаково. Prends, prends, prends. У нас буде носовий звук. У множині завдяки закінченню у вас змінюється і вимова. Nous prenons, vous prenez, ils, elles prennent. Nous prenons, vous prenez, ils, elles prennent. У вас тут буде дубль N, подвійна літера N, і трішки вимова змінюється. Дивіться, prenons, prenez, закритий звук, а потім відкриваємо prennent, prennent. Пам'ятаємо, що закінчення Е Н Т у третій особі множини не вимовляється. Ще раз. Je prends, tu prends, il, elle, on prend. Nous prenons, vous prenez, ils, elles prennent. З запереченням така ж сама ситуація, як і була з дієсловом faire. Je prends стає je ne prends pas, tu ne prends pas, il, elle, on ne prend pas, nous ne prenons pas, vous ne prenez pas, ils, elles ne prennent pas. Хоча ми з вами роздивилися, що переклад дієслова prendre – це брати, але, якщо чесно кажучи, так, в нього багато перекладів. Залежно від контексту, prendre буде набувати різноманітного іншого перекладу. Наприклад, prendre quelque chose – брати, доставати щось, виймати щось, наприклад, книгу на стіл, або олівець з пеналу, або, наприклад, ключі з кишені і так далі. Може бути ще як зловити щось, спіймати щось. Якщо спіймати когось, то крадія, наприклад, грабіжника. Або ще, наприклад, prendre quelque chose à quelqu'un – брати щось у когось, або забрати щось у когось. Також це може бути пов'язано з їжею. Prendre quelque chose як їсти щось або пити щось. Prendre du thé, prendre une assiette de soupe. Окремо prendre вживається навіть в термінології з медициною. Наприклад, prendre un médicament – приймати якісь ліки. Також це може бути пов'язано з вашою подорожжю. Prendre une rue, prendre un chemin – це поїхати по дорозі, поїхати якимось шляхом. Дуже часто це дієслово зустрічається, коли вам розповідають, якою дорогою вам треба їхати. Наприклад, поверніть на першу вулицю наліво, поверніть направо, prenez la première rue à gauche або à droite – це поверніть на першу вулицю наліво, prenez la première rue à gauche, à droite. І найпопулярніша також конструкція – це коли ми говоримо про транспорт. Prendre l'autobus, prendre le train, prendre la voiture, prendre l'avion. Вже буде перекладатися як поїхати машиною, поїхати літаком, поїхати поїздом і так далі. Тепер давайте з вами подивимось на похідні дієслова, схожі та похідні, вже які не перекладаються як prendre, але будуть дуже схоже відмінюватися. Отже, ви бачите зараз на екрані перше дієслово з зірочкою, але найближче по відмінюванню – це дієслово s'y prendre. Для тих, хто вивчає мову вже деякий час, вже має середній рівень та вище, мав зустрічатися з цим дієсловом. Це не початкове дієслово, не початковий рівень. Але якщо ви його вивчите навіть зараз, вивчаючи мову на початку, це буде набагато крутіше, ніж, наприклад, дієслово commencer à faire quelque chose, починати робити щось, ви краще вживаєте дієслово s'y prendre. Це коли ви розпочинаєте чимось займатися, наприклад, беретесь за нову справу або розпочинаєте щось робити. Оце дієслово s'y prendre. Для тих, хто вивчає мову вже деякий час, я дам деякі приклади, ви бачите їх зараз на екрані. Наприклад, comment vous y prenez-vous? Як ви це робите? Comment vous y prenez-vous? Або ще таке питання «Comment s'y prend-on pour préparer le café?» Як готувати цю каву? Що треба зробити, щоб приготувати цю каву? Comment s'y prend-on pour préparer le café? Але це зірочкою інформація, якщо ви вже вивчаєте мову якийсь час, не початковий рівень. Далі поїхали дієслово похідне, знов з префіксом re, як і було там faire, refaire, тут у нас prendre, reprendre quelque chose. Взятися за щось знов. Наприклад, коли у вас була перерва в вивченні <laughs> французької мови, так, і ви вирішили знов ем, взятися за це, так, знов вивчати французьку мову, можна використати в такому випадку дієслово reprendre. Наприклад, Reprendre les études, reprendre le travail – це коли після, наприклад, подорожі, так, після відпустки ви знов беретесь за роботу. Reprendre le travail. Наприклад, завтра я знов приймаюсь за роботу. Demain, je reprends mon travail. Demain, je reprends mon travail. Дієслово apprendre – вивчати щось. У вас змінився префікс, да, початок слова змінився, але е, відмінюватися він буде так само. Один нюанс – це тільки що у першій особі однини, в займеннику «je», у вас «je» буде свою літеру «е» поступатися, і «je apprends» буде ставати разом «j'apprends». J'apprends. Далі у нас де tu apprends, il, elle, on apprend, nous apprenons, поєднання, звук з, nous apprenons, vous apprenez, vous apprenez, ils apprennent, elles apprennent. Знову ж таки, щоб ми почули з вами множину. Обов'язково цей звук з. Nous apprenons, vous apprenez, ils apprennent, elles apprennent. Apprendre – це у нас вчити щось, навчитися чомусь. Наприклад, apprendre une leçon – вчити урок, apprendre un poème, apprendre le rôle, apprendre une danse і так далі. Якщо у вас після apprendre йде ще інфінітив, наприклад, коли ви хочете навчитись чомусь, навчитись робити щось, тоді у вас після нього буде йти прийменник «à». Apprendre à faire quelque chose. Навчитися робити щось. Apprendre à faire quelque chose. Apprendre à parler français. Apprendre à danser. Apprendre à chanter. Apprendre à nager. Apprendre à conduire la voiture. Apprendre quelque chose à quelqu'un. Вчити когось щось робити. Apprendre quelque chose à quelqu'un. J'apprends euh, mon enfant à nager. J'apprends mon enfant à nager. J'apprends mes élèves à parler français. J'apprends mes élèves à parler français. Ще одне дієслово comprendre. Розуміти щось. Je comprends le français. Я розумію французьку. Tu comprends l'italien. Ти розумієш італійську? Або коротко tu comprends? Ти розумієш? Oui, je comprends. Так, я розумію. Або non, je ne comprends pas. Але це дуже довго для французів. Так, ми вже з вами знаємо, що французи говорять набагато швидше, і вони скажуть скоріше за все je comprends pas. Je comprends pas.
Je перетворюється взагалі в звук ш. Je comprends pas або oui, je comprends. Так, я розумію. Ж перетворюється більше в звук ш. Ще два дієслова, які схожі за відмінюванням до prendre, а саме entreprendre та surprendre. Це коли ви хочете когось здивувати, несподівано зустріти, вразити. Оце дієслово surprendre. Entreprendre, я також думаю, ви чули слово антрепренер. Це людина, яка займається бізнесом, вона приймається за щось, розпочинає якусь справу. Це дієслово entreprendre, яке також буде відмінюватися дуже схоже. J'entreprends, tu entreprends, nous entreprenons і так далі. Дієслово surprendre. Je surprends, tu surprends, nous surprenons, vous surprenez. Від дієслова surprendre є дієслово стану être surpris de quelque chose або de quelqu'un. Être surpris, або в жіночому роді додаємо е, і передостання приголосна с починає вже читатися, але як звук з. Être surprise. Je suis surpris, je suis surprise de quelque chose. Я здивований чимось. Я здивований тебе бачити тут. Je suis surpris de te voir ici. Або жіночий рід Je suis surprise de te voir ici. Тільки «е» додали на кінці, все інше буде однаково.
Не забуваємо про французькі прислів`я з дієсловом prendre та похідним дієсловом apprendre. Підібрала для вас три прислів`я. Перше, on n'est jamais trop vieux pour apprendre. У нас також є дуже схоже прислів`я. On n'est jamais trop vieux pour apprendre. Prendre le taureau pour les cornes. Prendre le taureau pour les cornes. Et ce qu'on apprend au berceau dure jusqu'au tombeau. Ce qu'on apprend au berceau dure jusqu'au tombeau.
Отже, на сьогодні це було все. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло, як завжди. Якщо ні, так, якщо все ж таки ви не впевнені, передивіться ще раз. Якщо у вас є питання, будь ласка, я буду тільки рада відповісти вам у коментарях, або ви бачите зараз посилання на мій телеграм, або на мій інстаграм, я його завжди додаю на кінці всіх своїх відео. Будь ласка, пишіть мені, я буду, знову ж таки, я буду тільки рада, я залюбки вам відповім на всі ваші питання стосовно відео. От буду рада вам допомогти. Мене звати Юля Танцура, я репетитор французької мови. З мене відео, з вас, будь ласка, лайк, коментар, дзвіночок. І на сьогодні це було все. Рада була вас всіх бачити. Merci beaucoup. Et à la prochaine fois, à la prochaine vidéo. До наступного відео. До побачення!